Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами жульєн в тарталетках, не використовуючи грибів. Для початку нам треба відварити куряче філе. В мене великі філе, дві штучки. Ви, якщо використовувати у вас будуть поменше, тоді візьміть три. Також додаємо кружельцями нарізану морквину, маленького або середнього розміру. Додамо два листочки лаврового листка, трошки поперчимо і посолимо, закриємо. Десь провариться у нас з хвилин сорок, додамо цибульку і залишимо ще хвилин на сорок. Тобто, в принципі, десь хвилин, тобто півтора, півтори години буде у нас варитися бульйон. Якщо курочка у вас домашня, то можна навіть дві години. Тепер беремо сито, зливаємо наш бульйончик. Для такої порції філе, тобто або два великих, або три маленьких середніх, нам знадобиться десь сто вісімдесят мілілітрів бульйону. Тобто неповна кружка, так? Нарізаємо нашу курочку на такі маленькі шматочки. Також на розігріту пательню вкладаємо вершкове масло, воно розтоплюється, і будемо пасирувати муку. Борошно я використаю дві столові ложки, дві-три можна, в принципі. І обережно помішуючи, щоб не було великих грудочок, до однорідної маси. Для подальшого це нам додасть загустіння нашої, нашого соусу. Така ніжна, гладка у нас стала емульсія. Додаємо поступово, не зразу наші сто вісімдесят мілілітрів, десь третю чашку налили, потім ще і ще. І теж поступово розмішуємо. Бажано, щоб ваш бульйончик був теплий, не треба його буде ховати в холодильник, а теплий, так як от курочка зварилася, він трошки вистигнув кімнатної температури і е, додаємо їх до нашої борошна. Розмішуємо, розмішуємо гарно, щоб повністю все розтануло.
І тоді можна додавати сметану. Сметана буває різна, і в консистенції теж. А найкраще мені смакує, якщо додавати сметану саме двадцять відсотків. Але ви можете використовувати також і п'ятнадцять відсотків, тільки тоді треба буде бульйону трошки менше, бо п'ятнадцять відсотків вона і так трошки рідкувата. Теж все ретельно помішуємо, сметана вийде повна пачка. В пачці, в деяких пачках буває сто вісімдесят мілілітрів, в деяких двісті, в моїй двісті мілілітрів. І навпаки, якщо, наприклад, у вас домашня сметана, вона дуже-дуже густа, то ви а, додасте трошки більше бульйону, тобто мілілітрів двісті, так? Буде один на один. Це ви відчуваєте по своїй, а, по своїй консистенції. Вона має бути така трошки ріденька, тому що сюди зараз додамо трошки сіль, дивлячись, наскільки ви посолили бульйон. Якщо у вас бульйон був і так занадто солоний, сюди можна соль не додавати. Додаємо мускатний горіх, він дасть нам дуже класний аромат і смак. Буквально десь третю чашку, третю частину чайної ложки я посипаю на око так приблизно зверху, перемішую, і цього буде достатньо. Розмішуємо. Дуже гарна консистенція вийшла, колір, грудочок немає. Додаємо нашу курочку і теж ретельно розмішуємо потрошки, потрошки, щоб весь соус пройшовся і курочка вся розтанула у соусі. А не хвилюйтеся, якщо ви думаєте, що у вас вийшов, наприклад, занадто рідкий соус. Коли е, наш жульєн буде вистигати, то лишня волога, вона е, випаровується під час е, вистигання. І тоді буде все так, як треба. Як на мене, важливо якраз таки не пересушити соус, тому що тоді буде суховаті наші жульєн в тарталетках. Перекидаємо в миску, щоб остигла наша суміш.
А через хвилин п'ятнадцять, як трошки вона вистигне, ми можемо накладати її в наші тарталетки. Тарталетки використовую пісочні. Вони продаються в А Т Б. А, є різні тарталетки, є вафельні, вафельних не так смачно, на жаль. Е, можливо, в кого є формочки, можете самі спекти з пісочного тіста. Але в мене, як завжди, часу не так багато, тому використовую саме <clears throat> такі тарталетки. Вони, до речі, дуже смачні. А моя малеча їх може їсти навіть просто так, як печиво. Ось, бачите, пройшло п'ятнадцять хвилин і лишня волога, вона трошки випарилась. Тепер наповнюємо наші тарталетки жульєном. Без горки наповнюйте. До речі, цієї суміші виходить в кожній пачці шістнадцять штучок. І мені повністю вистачає на три таких пачки. Тарталетки заходять на ура. Це не так багато, як здається. Використовую далі сир твердий. Я беру, є вершковий, комо, є також сметанковий, можливо, хтось любить моцарелу, але мені заходить і дуже подобається зараз вершковий і сметанковий сир в комо. Він достатньо ніжний і гарно плавиться. Натерли наш сир, посипаємо зверху сир горкою. Нічого страшного, якщо щось розсипеться чи а, трошки буде збоку, воно все одно буде розсипатися, тому що воно е, мілке. Горкою викладаємо і у розігріту духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо у вас електрична, вам достатньо буде на десять хвилин. У мене газова, в мене пройшло п'ятнадцять хвилин. Воно все запеклося. Не так, в принципі, все готове, так? От, але все рівно це додає певного теж смаку. І всередині тарталетки суміш наша дуже соковита виходить. Тут, до речі, тільки дві пачки з мене на противень помістилися. Іншу пачку я ще доклала і запекла окремо. Дуже смачні. Дякую, що дивились моє відео. Якщо вам воно сподобалось, ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, підтримуйте український YouTube. І всім смачного!